Слава Ісусу Христу! Маю сьогодні завдання поділитися з вами своїми знаннями і розуміннями, і тим, що Бог мені розказав про один із видів зброї, якими я користуюся і якими ви будете користуватися, і воно буде давати для вас прорив і розвиток. Де використовується ця зброя, потім назву, що це за зброя, так, і як я почав до цього ставитися по-інакшому. Якщо ви відчуваєте такий стан, що, наприклад, Бог відійшов від вас, немає явної причини про це, так, але ніби Бог відійшов, або ви відчуваєте якийсь постійний тиск духовний, відчуваєте страх, відчуваєте безвихідь, відчуваєте, що не можете перейти якийсь час, тобто або прорив, вам потрібно рухатися вперед, а ви якби в стіну вперлися і не можете рухатися. Та причин може, ну, різні можуть бути, так? Але я вам хочу поділитися тим, як я пройшов отакий момент, що би не брався, так, воно десь зупиняється, десь зупиняється, або був, був, був запалений, потім раз, воно той запал десь пропав, десь дів, що робити, там вже по-різному і молився, і просив Бога, і пустиня, але ніякого прориву не було. І хочу з вами поділитися з таким моментом. Я виходжу на пустиню, було таке навіть, що піду на пустиню, не піду на пустиню. І думаю, ні, треба вже конкретно говорити з Богом, ну, що відбувається. Та? Бо я би хотів, щоб відбулося те, що я бачив, розумів за потрібне, але так десь питав Бога, що би він хотів, то десь було пізніше. Та? Деколи Бог дає такий час випробування, тобто він мене багато вже навчив. І він хоче, щоб не завжди я звертався до нього за допомогою, він мені її дає, так? За вирішенням питань всіх. Бо він вже мені показав, як це має бути, і вже хоче, щоб я сам навчився вставати. Бо я інакше не виросту. Тобто я як маленька дитина там десь впав, і якщо маленьку дитину постійно вона буде падати, ви будете постійно піднімати, так вона не навчиться вставати. Такого самого хоче навчити нас Бог. Тобто він дав мені гараж, умовно, та? Дав мені всі інструменти, навчив, як ними користуватися, як той, умовно, та, мотоцикл ремонтувати. Він мені це все показав, а тепер каже, пробуй сам. І я довго то мешкався, що може бути, може там, може там, вже там копав так, що ну, вже вище голови заліз. А справа була в меншому. Так, в меншому. І Бог саме цікаве, що він не хотів зразу відповідати.
Я йому кажу: Боже, приходжу на пустиню, так, розумію, що мені потрібно стати на коліна, бо я хочу тільки з ним поговорити. І я кажу, що мені робити? А він каже, приходь до мене, і я тебе всього навчу. І на наступний день, чи може ще того вечора, я кажу: Господь, що я маю робити? Він каже, ти знаєш. Я кажу, Боже, і до мене приходить думка про піст. Я кажу, добре, скільки я часу маю взяти посту? А він до мене каже, 7 днів. Я такий думаю, ого, 7 днів. Хоча я потім дізнався, в мене такий товариш, він брав 40 днів посту, тільки вода, ви собі уявіть. То для мене був космос. Я думаю, 7 днів. Окей. І я вже так взявся, думаю, добре, я буду брати піст. Цікаво, що зауважити, що коли я взяв один день посту, тобто я сьогодні сказав Богові добре, я попросив Бога благословення. Кажу, Боже, благослови мене на цей піст, але прошу тебе, забери в мене оце бажання голоду, відчуття голоду, щоб я не був голодний, щоб мене там голова не боліла, щоб я це спокійно перейшов. Так? І на другий день, ну бо тиск духовний так і залишався цілий день. Тобто в час посту воно було складніше. Але чисто морально, духовно і духовно це переходити. На наступний ранок, коли день посту прийшов, я проснувся, відкрив очі, і я відчув, що щось конкретно змінилося. Я почав відчувати, що до мене почала вертатися радість. Почала вертатися радість. Так, я кажу, окей. А що зранку Бог мені каже? А сьогодні можеш їсти. Я такий думаю, інтересно. Окей, добре. Я беру один день їм, і потім мені Бог каже, я не вимагаю з тебе, щоб ти оці 7 днів пропостив кожен день. Ти можеш, я хочу, щоб ти постив через день. Бо він так казав, оцей день їж, цей день не їж, цей день їж, цей день не їж. Так? І в процесі цього посту він мені почав пояснювати, що піст – це зброя. <laughs> Пояснювати. Він мені почав нагадувати то, що він вже казав швидше, так? Але вже ще раз каже, я тобі нагадую про то, про то, про то, що піст – це є зброя. Що мається на увазі ще про піст? Коли я його питав в день, в час посту, кажу, Боже, чи ти приймаєш Цей піст. А він каже, я так бачу, що він так якби ніби, ну, тримає і щось пише. Каже, я постійно приймаю. Мається на увазі, що він приймав кожну секунду того посту. Піст в даному випадку це так якби була вага. Вага і одна сутка, умовно, так, того, як я розумію, це, грубо кажучи, кілограм. 7 суток – це і 7 там, кілограм ваги. Для розуміння. І мені потрібно було цей час пройти, бо я за цей рік взагалі не постив, може там одиниці, так? Мені потрібно це було віддати. Що воно означає? Це є ваша особиста жертва. Жертва за любов. І коли я постив, я просив, щоб Господь, ну, моє намірення посту. Чому? Я собі розумів, що вирішення моїх проблем буде залежати не від того, чи я попрошу: Боже, благослови мене, я прошу тебе, я беру цей піст, щоб вирішилися там якісь проблеми. Ні. Не того Бог хоче. Бог любить, коли ми віддаємо цю жертву. Бо що я можу віддати йому? Фінанси, якісь території, майно, яке йому це не треба, він має все. Але я можу віддати себе. Тобто я можу жертвувати свій голод, час голоду для нього. Ви собі уявляєте, наскільки Бог цього любить. Йому, коли ми себе жертвуємо, вже умертвляємо себе таким чином своє тіло від їжі, так, і, наприклад, ще плюс від телефону інформації. Ну, але ви собі не уявляєте, наскільки сатана боїться цього. Він просто боїться, бо тоді, якщо, наприклад, він вас атакує, ви, грубо кажучи, умовно, буваєте в його пастці. Но коли ви починаєте брати піст, він попадає в вашу пастку. І він все робить, щоб від вас вирватися. Просто, ну, не знає, де дітися. Та, але тепер вже все. Тепер же він в пастці, а не ви. І я таким чином прийшов один день, і Бог каже: я приймаю твою жертву, давай, давай, я приймаю твою жертву. На наступний день я просинаюся, окей, вже набагато мені простіше було. На другий день я знову беру піст. І воно мені чуть-чуть стало складніше. Так, духовно я почав зауважувати, що атмосфера почала мінятися. На наступний раз, то вже, коли вже я вже на четвертий день вже був не постний, я почав відчувати, як до мене почала вертатися радість. Холодний розум, мається на увазі свіжий розум. Я вже по-інакшому почав дивитися так, як би мало бути. Почав дивитися на те, що мене оточує. Мені простіше було чути голос Божий.
7 днів і так через день. До останнього дня, що я розумів, коли воно вже час посту закінчується. Коли в день посту, сьомого дня, я відчув, що я тиску вже не відчуваю практично, бо зазвичай в піст ви можете відчувати той тиск. Але в цей тиск я розумів, що я наблизився ближче до Бога. Як воно відбувається, і відповідно вже після сьомого дня просто не важко сатані буде вас деморалізувати, важко вже буде настрашити, але важливий момент, якщо вам сказав Бог зробити 3 дня, окей, робите 3 дня через день. Якщо ви, наприклад, берете, хтось має проблеми такі з здоров'ям, що мусить їсти. Окей, Бог приймає це. І, наприклад, йому потрібно день вашого посту. І він вам це скаже, вам прийде на думку. Ви можете брати до обіду. Просто сказати: Господь, благослови мене, я віддаю цю жертву тобі. От від сьогодні до вечора, ніч і до обіду. Господь приймає це. Тобто це не касовує. Якщо ви йому прийдете і скажете: Боже, отак можу, благослови мене, Він приймає, воно не буде скасовано. Ви просто побачите результат. Після першого дня посту ви побачите результат. В кінці я вам ще поясню послідовність, яку я робив, так, щоб вже воно вам склалося в голові. Що воно відбувається, коли ви Богові віддаєте себе як свою жертву? Бог мені колись це показував і мені давно говорив, щоб я це сказав. Але тепер нагадав ще раз, щоб вже розтолкувати, бо починається новий сезон. Так? Війна, вона закінчиться. Від нас дата війни, дата закінчення війни, воно не залежить, але залежить, яка Україна буде духовна після закінчення війни. Оце залежить. Так, і це важливий момент. Я попробую вам зараз таку намалювати, якщо буде видно. Буде видно, не буде. Умовно, ну погано буде, я вам роз'ясню. Дартс, знаєте, так? Грали, може, колись, так? І в дартсі є центр, і є більші колечка, такі більші, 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 більші. Коли ми далеко від Бога, всередині в дартсі є просто шар світла, який має велике світло. Так, ви собі уявляєте зразу, так? Це Бог.
Ми зазвичай, чи я просто як себе бачив, я стояв на самому самому кілечку. І там іменно я навернувся. Якщо я далеко від світла, то тінь від мене дуже далеко, і світло я то можу хіба просто замічати, якщо я дуже далеко. Час навернення дав мені побачити, що там є світло, і бажання приходити до нього. І кожен крок, коли я робив назустріч цього світла, назустріч Бога, моя тінь, яка є за мною від світла, вона зменшувалася. І ми це знаємо в практичних речах. Вона менша, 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 менша. Хто ховається в тіні? Все правильно. Духи злоби. Та, це є біси і все, що царство темряви може до вас мати відносини. Може бути законне, а може бути просто брехня. Просто він вас може сатана брехати. Так? За те, що, наприклад, як я говорив з Богом на рахунок того, що сатана мене бреше. Один з днів посту, так, майте на увазі, якщо ви будете мати багато откровень по відношенню до того, по відношенню до себе, по відношенню до відносин з Богом, якщо буде давати оцю жертву, яку б Господь вам скаже. Я приходжу, і за цей дар, кожного разу, коли ви наближуєтеся, ближче, ближче віддаєте себе йому, чи в молитві, чи, як називається, чи в пості, так, є різні двері духовні. І для вашого прориву вам потрібно пройти через ці двері. Тобто ви зупиняєте, десь пройти не можете, за ручку відкрити її не можна. До кожних дверей буде давати оцю жертву, яку б Господь вам скаже. Я приходжу, і за цей дар кожного разу, коли ви наближуєтеся, ближче, ближче віддаєте себе йому, чи в молитві, чи, як називається, чи в пості, так, є різні двері духовні. І для вашого прориву вам потрібно пройти через ці двері. Тобто ви зупиняєте, десь пройти не можете, за ручку відкрити її не можна. До кожних дверей духовних, ви їх можете не бачити, так? Ну, і, в принципі, не бачите, так? Є ключ. Цей ключ – це і є піст. Піст – це є жертва. Жертва за що? За любов. Тобто таким чином я підтверджую, що я, Господь, віддаю цю жертву цей день за мої відносини з тобою. І коли я роблю кроки по відношенню до Нього, я починаю наближуватися. І коли я чим ближче наближуюся до Нього, тим тінь моя стає менша. І за тою тінню, в тій тіні вже ніхто не може сховатися, бо її нема. І тому мені не потрібно вирішувати свої особисті питання І брати, наприклад, якісь жертви, пости чи ще щось, щоб вирішити якісь це питання. Це не, ну, можливо, так і треба. Але коли я наближуся до Бога, Бог каже, ти займися, потурбуйся про моїх дітей, а я потурбуюся про тебе. Розумієте? Для Бога нема проблеми змінити все, що мене оточує. Нема проблем, але Він не може це робити, коли я далеко. І Він хоче зі мною бути на відстані витягнутої руки, щоб ми могли говорити з ним яв на яв. Ви можете навіть відчувати. Як відчути, що Бог, наприклад, є коло мене? Бо можуть бути думки, що Бог далеко, а можна відчувати, що Бог близько. Ваш стан. Дух Святий – то є радість, правда? Радість, мир, і воно вам повернеться. Зробіть крок. І в момент визнати, що ці думки, які у вас будуть, чи є, наприклад, зараз в процесі, визнати і сказати Богові: Бог, це не ти. Бо один з днів посту до мене таке откровення приходить, бо різні там думки, і що я десь не такий, що я не то роблю, чи не то, що я є неправильний, такий, такий, чи то може Бог мене лишив, чи то Бог від мене відійшов, що там, ну, багато брехні. І тут раз, в один день тих підпосних, я знав це, так, але до мене так откровення доходить. Каже, що все брехня. Каже, сатана тебе бреше. Я як це зрозумів до кінця вже, я прийшов до Бога вечором на молитву, кажу, слухай, маю проблему з сатаною. Кажу, диви, слухай, диви, що він мені каже. Бреше мене на тебе. Каже, що ти мене не оберігаєш, мене не опікуєш, що ти десь відійшов від мене. Слухай, диви, він мені мішає. Я, коротше, що зробив? Я пожалівся. Богові на нього, не на людину, не на себе, а просто то, що я чув в своїй голові, сатана хотів, щоб я думав, що це моє. А я прийшов, сказав Богові, я визнаю, що це не моє. І що ти не є такий, як сатана хоче мені сказати. Та, а дивися, що робить. Кажу, обманює мене. Хитрує, обманює. І все, що сатана мені сказав, я сказав Богові. Я йому сказав. Для чого це було потрібно? Це було моє проголошення того, що це не моє, було для того, щоб мається на увазі, що я не приймаю того, що він мені каже. Я сказав це Богові. І все. І на наступний день вже ніхто мене не брехав. Бо Бог хоче всю брехню наяв. Бо я можу сказати, Боже, жалітися на Бога, що Він десь відійшов. Можу жалітися на себе, що я щось не так роблю. Можу себе звинувачувати. Та? Слухайте, не всі думки ваші.
Всі негативні думки, які у вас є, вони не ваші. Бог створив людину дуже доброю. Правильно? Правильно. Спочатку так не було, що ми, Адам з Євою, не мали якихось таких негативних думок. Так, вже коли був гріх, є обманщик, який прийшов красти, вбити, погубити, обманути, щоб ми думали, що та брехня, яку ми чуємо в себе в голові, що це є істина. І що? Почали в неї вірити. Але коли, віддавши жертву за любов, яким чином? Як я можу доказати Богові, що я люблю? Особисто Його. Так? Один з таких моментів для себе я відкрив, що це і є той піст. Що я віддаю себе. Не обов'язково, що це мусить бути там цілий рік підряд. Ні, важливий той термін, який Бог скаже. Якщо Бог вам скаже 7 днів, значить 7. Скаже 3 дні, значить 3. Скаже 1, значить 1. Бо йому це потрібно для того, щоб він відкрив, щоб ви наблизилися до нього, і він міг повпливати на тому рівні на вас. Тобто Бог зробив свої кроки вам назустріч. Тепер мені потрібно зробити крок йому назустріч. Але коли ви виростаєте, Бог хоче, щоб ми робили кроки, але вже не боялися робити. Нам вже не треба, щоб нас підпирали, щоб нас там підходили. Нам вже, там, грубо кажучи, в духовному світі там, по 10 років ми вже можемо ходити, правда? Ну то все, стаємо. Стаємо і робимо кроки віри, так? Кроки любові по відношенню до самого Творця. Ви, хто прийме рішення зробити це, ви це відчуєте зразу на наступний день. І коли ви бачили якусь перешкоду і бачили всі проблему, Бог вам, знаєте, ту завісу забере, і ви побачите, це насправді не проблема. Що я маю переживати за то, чого ще нема? Та Ісус каже, достатньо дньових його турбот. Каже, тобто ще якісь події не відбулися і можуть не відбутися, а сатана хоче, щоб я про це думав, щоб я тратив цей час, який є сьогодні і вже, не на те, що потрібно, щоб часом я не потратив цей час на Бога. Тому я вас благословляю на те, щоб ви прийняли рішення, взяли свою вільну волю в руку, ваша вільна воля приходить звідси, тут приймається розум. Розуму приймається рішення робити чи не робити. Так, і ще одне, за момент гріха в той час. Може для когось це буде Америка, може ні, але нам грішити невигідно. Ну просто невигідно і все. Бо неважливо, проти кого ви грішите, судите, чи звинувачуєте, критикуєте, чи та людина права, Чи вона не права. Вам не вигідно судити, бо найперше, так, за це буде получити та людина, яка приймає рішення бути суддею. А Бог каже, не суди, я суддя. Та, тому нам це не вигідно. Нам, якщо є хтось по відношенню до вас з несправедливістю ставиться, вам краще про це сказати Богові. І як це робити, я розкажу вже в наступному відео. Оце відео, воно якби підґрунтя до того, що ми будемо робити далі. Бо зараз йде час, так, такої духовної боротьби. Але <laughs> не такої боротьби там, де ми маємо програвати. Не такої боротьби там, де ми маємо получати за якісь свої неправильні дії. Ні, той час вже прийшов. Був період, коли можна було помилятися. Помилявся, вставав, падав, ага, вияснював, що до чого, правильно, неправильно. Цей час прийшов вже. Тепер час на тому, знаєте, вже практична робота для духовної боротьби, щоб ви відчували це в практичних речах. Окей. Я вас благословив на те, щоб ви сьогодні прийшли на пустиню, стали перед Отцем на коліна і попросили Його, щоб Він вас благословив на цей піст, щоб ви могли віддати Йому цю жертву за любов, намірення. Яке має бути намірення? Окей, яке намірення я давав? Я знав, коли я наближуся до Бога, то моє наближення просто, якщо є якась проблема чи сатана, його світло просто спалить то все, що створює мені проблеми. І моя ціль була б наблизитися до нього. Чим поближче. Я так сказав: Господи, я просто прийми мою жертву за любов, бо я хочу до Тебе наблизитися і прошу Тебе, прийми і благослови. І Бог до мене каже: я тебе благословляю. Тому хай Господь вас благословить на цей час. Хай Господь вас благословить розпізнати і почути це слово і ті терміни, які Він хоче для вас, бо Він знає для вас найкраще, що має бути. Я благословляю вас на те, щоб ви пройшли цей час і отримували звільнення, як моральні, так і душевні. Можливо, це не є панацея від всіх проблем, так, але для більшості проблем, таких, ну, які не мають бути в вашому житті, бо Ісус за вас заплатив, правда? Хто може? Ви відкуплені, окей, звільнені від гріха, від прокляття. Що не так? Розумієте? І якщо менше буде тих, хто вам буде нашіптувати, правильно, неправильно, а більше з вами буде Дух Святий говорити. Я благословляю на вас на цей час, на цей піст. І благословляю його пройти достойно. Сатана буде вас спонукати на те, щоб ви мали гнів, щоб ви там когось, якісь свої проблеми агресивно вирішували. Не ведіться на це. Щоб ви робили якісь неправильні вчинки, не ведіться на це. Навіть якщо це один день, маєте пройти це достойно. А якщо навіть щось відбулося, маєте вирішити, нехай гнів, нехай сонце не сходить над вашим гнівом. Маєте вирішити це питання. З ким би це не було. Треба просити пробачення, окей. Слухайте, нам не вигідно не просити пробачення. Взагалі не вигідно, бо це шкодить нам. Так, як тим, хто йдемо за Христом. Просто непрощення – це так, як ланцюг у вас на нозі. І воно вам все мішає, потім натирає, натирає. Ні, для чого? Бог сказав, треба так зробити. Окей. Робимо, просимо пробачення і прощаємо. Добре, то вже відео, певно, найдовше буде. Попробуйте. Ви нічого не втратите. Час все одно пройде. Вже пройшло стільки часу. Мені вже пройшло 35 років. Але він все одно прийшов. Той час все одно прийшов. Але якщо б я починав це робити швидше, то я би мав результат. Так, але слава Богу, він є. Тому я вас благословляю, наступний тиждень він все одно пройде. Важливо, за яким ви результатом будете там, через пару днів. В часі цього посту, цієї жертви, Господь вам розкаже те, що Він має сказати, дасть вам пізнати те, що ви маєте пізнати, дасть вам людей на підтримку, дасть вам людей на молитву. Не забувайте до Нього кожен день приходити. Як мінімум у цей час на піст, неважливо, година пізня, приходьте до Нього кожного вечора, коли Він вас благословляє на цей піст. Неважливо день. День неважливо, чи це понеділок, чи це середа, четвер, п'ятниця, субота, це неважливо, воно ніякого значення в духовному світі не має по відношенню до тої вашої жертви. Так, Бог вам запитайте, Він вас оприділить вас. Молюся за вас. Отець Небесний, я дякую Тобі за це слово, що Ти говорив до своїх дітей, і прошу Тебе, Господь, нехай всяке слово, що є від Тебе, всяке зерно, нехай засіється і проросте в серцях Твоїх дітей. Прошу Тебе, Господь, дай їм сили і відваги зробити ці кроки віри, які наблизять до Тебе. Прошу Тебе, Господь, поможи їм прийняти, віддати ту жертву для Тебе, для Твоїх відносин з ними. Прошу Тебе, Господь, нехай Твоя істина народжується в серцях тих людей. Прошу Тебе, Господь, звільняй території серця своїх дітей для Тебе, щоб вони стали переправою Твоєї благодаті на цю землю. Прошу Тебе, Господь, звільняй їхні серця, ті території, на яких вони є, доми, в яких вони живуть, і цю атмосферу, Господь, нехай вона міняється на славу Твою. Прошу Тебе, нехай Твої світлячки, світлячки, яких Ти вже давно запланував, засвітяться. Засвітяться, Господь, і нехай це світло розсівається, як Твоє зерно, по всьому світу, де б Твої діти не були.
Кожен, хто чує, кожен, хто має вуха, нехай слухає, і нехай любов Божа вкорінюється в вашому серці. Нехай Дух Святий огортає вас, нехай атмосфера Духа Святого, радість, любов, мир оточує вас. Нехай це буде, будьте спраглими Духа Святого. Я прошу Тебе, Господь, нехай кожен, хто спраглий Тебе, насититься в цьому часі і має Твоє благовоління від Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.